Давайте поговоримо про мову перемоги. Це те, що вирішує все, але її не завжди чутно. Отже, сучасне поле бою. Дрони в небі, все рухається, все змінюється щомиті.
Техніка постійно переміщується, долаючи величезні відстані.
І підрозділи теж не стоять на місці, реагуючи на нові розвіддані. І що ж усе це пов'язує? Ну, є один, скажімо так, ключовий елемент – радіозв'язок. Це, по суті, мережа, яка перетворює тисячі людей на єдиний скоординований організм.
Простіше кажучи, без цього зв'язку неможлива жодна, от взагалі жодна сучасна операція.
І сучасні конфлікти це чітко показують: є зв'язок, є ефективність.
А от підрозділ, що втрачає цей зв'язок, миттєво стає вразливим, дезорганізованим.
Бо в бою радіозв'язок – це, знаєте, не просто розмова, це щось набагато більше. Це чітко регламентована мова, мова, яка буквально рятує життя. Кожне слово на вагу золота.
Наприклад, одна єдина зайва фраза – і все, позицію розкрито.
Одна помилка в координатах, і це може призвести до страшного вогню по своїх. А один пропущений виклик – це може бути втрачена ініціатива, або навіть щось гірше. Саме тому бійці годинами відточують радіодисципліну. Це ціла наука. Але знаєте що? Це ж не просто навички для військових. Це набагато ширше. Такі тренування насправді розвивають ключові речі для життя – дисципліну, відповідальність. Бо, зрештою, все просто. Перемагає той, хто комунікує швидше і точніше. І тут виникає питання до кожного. Як наша здатність чітко спілкуватись робить нас усіх сильнішими?